Такі, то, що я бачу. Ну, крила подвздошних кісток на різному рівні. На таку довжину у нього права нога подовжена. Бачите, замітьте, на таку довжину.
Вона була поломана.
Ну, я просто розказую. От. І на таку ж довжину права лопатка опущена, бачите?
Та ви що?
Тобто на цю підняту, на цю довжину ніжка подовжена у нього. От. І я зараз це покажу. І лопатки, от нижні кути лопаточок, одна лопатка вище, друга нижче. На цю саму довжину от, лопатка опущена. Лягай на це дуже дофіга. Бачите? Це анізомелія. Ну, це дуже дофіга. Це, ну, ого, це скільки, 4-5 см. І права ножка не відводиться. Розслабся, розслабся. Ось ця ножка в нього не відводиться, бачите? Вона, ну, тормозиться, а ця ножка відводиться. Бачите, і за цього ця нога подовжена у нього. Це дуже, ну, такий хороший випадок. Ну, це вище і от на це розстояння в нього подовжена права нога, бачите?
Угу.
Вот, то есть у нього якби неконгрентна кульша ви має, блін.
А я ж.
Да. Вот так, от бачите? І <clears throat> із-за цього в нього одна нога 5 см, це велика різниця. Це те, що я у дітей бачив максимально. У дорослих бачу, ви теж, бачите, така дуга?
Угу.
Оце от у нас дай мені фріз.
Не
Ага, тут жидкості немає. Бачите, оце от кульшовий суглоб. Він стоїть в состоянии підвивиху. Сюди треба смазку вести, щоб він став на місце. І він якби запливає на місце. Зразу да.
Так,
Есть 5 сантиметров анизомелия.
а ну,
Вот, и нарушение отведения правого тазобедренного суставчика. Есть, хорошо. Делаем. Дивися, дай мне.
Мені вже зробили.
Угу.
Просто чувство наповнення вже.
Ого, бля, что тут нога прям вообще ноет.
Угу. Розслабся, витягуй. Оп, ножка стала розводитися, вона розводиться, бачите?
Та що?
От, і стала однакової довжини, бачите ножки? Раз, вирівняли.
Я домой дойду?
Бачите?
Я домой дойду?
Да, це ще норм, да.
Бачите, і зробились ножки однакової довжини.
Андрій МРТ
Бачите, у дитини.
Боже,
Да, сюди.
на
дайте мені валер'янки.
Ага. Так, вставляю хребці. Оп, оп.
Ё-моё.
На бочок розбудься.
Ага.
Ага.
Ой, це нормально?
Оп. На одному рівні, бачите, лопатки на одному рівні і таз на одному рівні.
Я не розбираюсь.
Ну, коли
А він як стоїть, Іван?
Ага, бачите, таз на одному рівні і лопатки на одному рівні. Бачите, його вирівняв. І є ножка.